Ми живемо в останні часи, і скоро буде друге пришестя Ісуса Христа. Звідки ми це знаємо? З Біблії. Є, наприклад, пророцтво, сон, який був даний царю Вавилону, Навуходоносору. І Божа людина Даниїл зміг розтлумачити це. Ось я зачитаю. І побачив, о царю, перед тобою стояла велика статуя, величезна сяюча статуя, страхітлива та вражаюча на вигляд. Голова статуї була зроблена із щирого золота, груди її та руки срібні, живіт її та стегна з бронзи, ноги її з заліза, ступні її, її частково з заліза, а частково з гончарної глини. Поки ти дивишся, камінь відломився, але не людськими руками. Він ударив по ступням статуї з заліза і гончарної глини і розтрощив їх. Тоді залізо, глина, бронза, срібло і золото вмить розлетілися на шматки і стали ніби полова на току влітку. Вітер розвіяв їх, і сліду не залишилося. Але камінь, що вдарив статую, перетворився на величезну гору і заповнив усю землю. І що ми бачимо? Оці всі частини істукана, що там з золота, з срібла, це імперії світові. І в Біблії показано, як вони рушились і далі. Там Вавилон, Вавилонська імперія, Мідоперсидська, там Грецька, Римська. І останні часи, ще там років сто тому ще була імперія Австро-Угорська, там Совєтський Союз. Ну, люди намагаються будувати імперії, але Бог цього не дозволяв, тому що імперія порабощає народи, а Бог, він не для цього створив людину. І взагалі це утопічно все, тому що ми бачимо, як ці імперії вони рушилися. Ну, це якраз те царство з заліза і глини. І якраз оце зараз відбувається, і скоро буде друге пришестя Ісуса Христа, тому треба не зациклюватися, що там, яке царство, імперія, не імперія, там війна, ну, жахливі речі зараз відбуваються. Але треба не зациклюватися на цьому, а будувати царство Ісуса Христа і вірити Богу, і тоді ми можемо врятуватися.